Ми попали в справжню бурю. Я слів не маю, але зараз я тако перелізу. Я маю спати з видом на небо. Ще одна сироварня, ну йде. З вікна видно притулок. Так, поки нема вітру, зробимо маленький вступ. Розкажемо, де ми, куди йдемо, чого йдемо. Одним словом, ми приїхали у дуже мальовниче село, яке має назву Бистрець. Це Івано-Франківська область, Верховинський район. Саме село дуже цікаве. Цікаве тим, що ти ніби вертаєшся пару років назад. Ми, можливо, коли будемо вертатись, бо ми вже, можна сказати, в кінці села. Ми проїхали село, постав... залишили машину е, біля, біля людей. І тут вже не дуже є хати, але коли будемо вертатись, познімаємо. Е, до чого я веду? Веду до того, що <clears throat> час тут так ніби зупинився. Старі-старі будинки, ну взагалі все, все по-інакшому. Для людей, для людей, які приїжджають там з міста чи навіть вже з сіл ближчих до міста, це дуже не, незвично бачити. Це по-перше. Тепер, куди ми прямуємо сьогодні? Сьогодні у нас буде, можна сказати, один з останніх, а можливо і останній зимовий маршрут, зимовий похід, тому що кінець зими. Будуть далі весняні. Ми йдемо, я думаю, що в дуже цікаву подорож, цікавий маршрут. Це є маршрут з села Бистрець на Шпиці. Правда, ми не йдемо на самі шпиці, є план піти під шпиці. І потім тут є такий туристичний притулок, який має назву Гаджина. Вірніше, що він знаходиться у, на, на полонині Гаджина, ну, менше з тим, одним словом, Гаджина, наскільки я знаю. Притулок від білого слона. І плануємо там заночувати.
Зараз, наскільки нам сказали місцеві жителі, до початку маршруту нам йти приблизно півтора кілометри. Так що ми топаємо полегко. Єдине, що знаю, бо був тут один раз, що маршрут дійсно дуже цікавий, на маршруті є е, лісова церква, лісове джерело. Гарно. Ну і під, під шпицями. Ми були літом на шпицях, а це ми будемо з іншого боку. І якраз з того боку, де найкращий вид на шпиці. Одним словом, йдемо, може погано мене чути, бо вітер. Вперед. Діма, як?
Сила.
Зима?
Зима продовжується. У нас весна, а тут зима.
Такі кімнати, коридор закурений снігом. Далі я не пролізу, напевно. Нема сенсу лізти. Ще одна сироварня, ну йдемо. Всередину. Ого. Що?
Тебе яка модель Мавіка?
Зараз подумаю. Все за... закопчено.
Ми пішники, ми їздимо по того ми їхали в Київ, бо мали там камін.
Тут щось. Щось сушуть чи що, не знаю. Всі стіни, все прокопчено. Тут, напевно, сир коп... коптить. Кульочки. Обривали, напевно, сир. Складали в кульочки. Йдемо далі, але на вулиці не можу знімати, бо страшний вітер.
Ох! Казка. Ми попали в справжню бурю. Приблизно три кілометри ми йшли величезним снігом, вітром. Але дійшли до каплички. А там дорога на шпиці. Але йти ми туди не будемо, тому що погода не, не, не жартує. А така капличка
Скільки людям треба було сюди матеріалу стягнути.
серед лісу. А там є пупель. Так, тепер нема вітру, можна вже поговорити. Ми, де ми були? Е, поселились ми у притулку Гаджина. Він отам. Зараз одним словом покажу пізніше. А тут така кухня, ми собі зараз готуємо обід. Потім ще покажу номер, який у нас є.
Це бунгало.
Це, Діма каже, це бунгало. Тут з вікна видно притулок. Єдине, що по часу у нас лише третя година і не знаю, зараз поїмо і будемо, напевно, відпочивати просто. Така справа. Їмо макарон. Твердий. Це наші апартаменти. Тут я маю спати з видом на небо. Тут Діма. А за вікном просто казково. Така краса за вікном. Красота. Чи як би ти казав?
Красота, красота.
Так, йдемо трохи відпочивати. Одним словом, друзі, лишень нам так могло повести. На дворі вже майже вечір, і нам запропонували безкоштовно <laughs> побути в чані. Безкоштовно того, що перед нами були люди і був вогонь. Воду спустили, набрали чистої, але чан гарячий і, коротше, тут така справа, не знаю. <laughs> Таке буває, але
У нас гарний вечір у Карпатах.
дивіться, з яким видом. Чан з таким видом, це, коротше, я слів не маю, але зараз я тако перелізу. От дивіться. Не знаю, чи щось буває краще. <laughs> На даний час. Водичка тепленька. Дрова тріщуть.
З камінка дим йде.
З камінка дим де. Діма як?
Супер. Казка.
Казка. Навіть не могли уявити, що таке може бути. Ми на таке не розраховували.
На дворі мороз, а ми варимося.
<laughs> Ми на таке не розраховували. Добре, одним словом, щоб не намочити камеру, я її ховаю. Балдіємо. У нас був сьогодні дуже насичений день на події, але не дуже насичений на зйомки. Все через те, що був дуже сильний вітер, і тому адекватно щось знімати було дуже трудно. Але з грубшого ми познімали. Завтра ще знімемо оцей, цю хатину, цей притулок, покажемо її з надвору, тому що ми не показали її вигляд. Далі. Завтра, думаю, що у нас буде погода сонячна. У мене є таке припущення. А мої припущення, вони, як, як правило, точні. Так що завтра чекаємо дуже круту погоду, дуже гарне небо, дуже гарні види на гори. І завтра ми міняємо місце, ми переїжджаємо в інший притулок. Е, напевно, буде найвисокогірніший, тому що зараз ми в селі Бистрець, а завтра ми їдемо в село Дземброня. Дземброня — найвисокогірніше село України, до речі. І, відповідно, можемо вважати, що притулок в ньому, над ним, напевно, також є найвисокогірніший.
Лишаємо там речі і йдемо під Смотрич. Максимум, що зможемо пройти. Одним словом, часу у нас вдосталь, тому що ми близько, ми вже не маємо ніякої довгої дороги, ну, бо їхати нам сюди приблизно три години. А так, ну, з дому я маю на увазі. А завтра ми переїдемо, думаю, до години часу ми будемо там, так як треба ще звідси виїхати, тут трошки погана дорога. І, і ночувати будемо вже в іншому притулку. Новому притулку, він такий цікавий досить, такий сучасний, і там є живий вогонь, там є камін. Правда, металічний, але камін. Діма вже, до речі, ось там. До речі, ще один нюанс, нам повезло, наш номер е, взагалі-то шестимісний, але нема нікого. Тобто в інших кімнатах є люди, а в нашій кімнаті лише нас двоє. Тобто, можна сказати, везіння за везінням, але я вважаю, що найбільше, найбільше повезло це нам з чаном. Жалко, що не можна було більше познімати, тому що, по-перше, були мокрі руки, було все мокре, по-друге, вже було практично темно і не міг показати всю красу. Завтра у день познімаю, покажу, зранку, верніше. І, до речі, потім, коли ми були приблизно дві години в чані, потім взагалі був такий повний джекпот, це коли цілий день був вітер і сніг, а коли ми були в чані, вітер стих практично і зірки. Хтось включив зірки, одним словом. Так що було дуже клу... <laughs> круто, круто, бачите, навіть слова путаю. Так, було мені тепло в чані, що аж слова путаю. Добре, одним словом, ми лягаємо спати, тому що, якщо чесно, вже би поскорше ранок і вперед. Так що, па-па, на добраніч, до завтра. Тут ми переночували і в нас були дуже грандіозні плани, але не так сталося, як гадалося. Е, вертаємося додому дуже швидко, тому що за ніч почалась в Україні війна, ввели надзвичайний військовий стан. Думаю, що ходити по горах досить недоречно, треба їхати до, до сім'ї. Так що ми біжимо. Насправді ранок дуже класний і погода теж, напевно, була, обіцяє бути сонячною. Відкрились, видно навіть на вершини різні, але зараз реально не до цього.
Тим більше ще е, з нами ночували, вже потім підійшли пацани з під Києва. Е, їм також зранку подзвонили, вони бігом-бігом збирались. І до того всього забули сумку з, з паспортами, з документами, з грошима. Коротше, прикол. Ну як прикол, не дуже й прикол. Е, і ми взяли цю сумку і ще маємо зараз якимось чином з ними зустрітись. Або завеземо е, сумку в офіс е, основний кемпу «Білий слон» у Дземброні. Або, можливо, зараз нас контактують з хлопцями і ми по дорозі на Франківськ зустрінемося. Добре, всім добра, тепла, терпіння і все буде добре. Всім па-па.